Вирішили ми виставити свої роботи на фестивалі «Свій до свого по своє». Нічого не знали, переживали. Не знали, які ціни ставити. Я хвилювалася, чи моя творчість взагалі зацікавить когось. Все це відбувалося в самому центрі Києва, біля Червоного університету. Приїхали, розклали роботи, серце билося. Але потроху з'являлася впевненість. Ну хоч щось та точно продамо. На крайній випадок ми зробили безпрограшну лоторею. В кожному листочку маленький кулончик. Таня напекла солеників, смачніше я нічого не їла. Чесне слово. Ми вже почали думати, ну все, успіху нема. Аж тут прийшла Майя. Це було як пришествие Ісуса. З її приходом настрій у всіх покращився. Вона дуже добре підтримала нас. У мене купила картину, у Тані вишивку. Здавалося, що зараз все завертиться, закрутиться. Люди дивляться, але купувати не хочуть. Ще приходила Таніна подружка. Купила у неї закладку. І щось купила почти у кожного учасника фестивалю. Познайомилися зі своїми сусідами, вони продавали прикраси. Розказали нам про плюси, мінуси таких виставок. І що тут такий контингент, що нічого ніхто ні у кого не купує. А ще наша лотерея за червончик притягувала увагу як магніт. Дівчата раділи, коли розгортали папірець із маленькою безділушкою, а ми тихо раділи разом з ними. Ну що треба для щастя? Ну да, кулончик за десять гривень. Коли прийшов музикант грати біля фонтану, я подумала, зараз все почнеться, все розкуплять. Музичка, настрій, творчість. Але так не сталося. Люди дивляться, але купувати не хочуть. Вже вечір. Ми самі вже граємо в цю лотерею, п'ємо каву, сміємося. В общем, зібрались і поїхали додому з новими враженнями та досвідом. А якщо вам сподобались наші роботи, пишіть. Ми з радістю вам їх продамо. Ще й лотерею подаруємо.